Привіт! І сьогодні хочу вам показати те, куди продвинулася трішки з серветками. На жаль, вчора такі були обставини, що ну, думала більше зробити, зробилось небагато, тому що в нас вчора сильна гроза була, навіть якийсь тільки маленький переривчик був і потім знову. Ну, але все одно вчора робила таку роботу. Це ось до вашої уваги гілочка з листочками. Ну, ось дивіться, бачите, трішки вчора не вистачило доплести ось тут оці листочки. Так, тут ось гілочка ніби йде. Це буде ось цей шматочок буде виплітатися. І потім ще пара листочків буде. Ну, на цьому я буду закінчувати, на тій парі листочків. Ну, такий розмір мене, в принципі, влаштовує. Ну, побачимо. Ну, так я собі думаю, що це приблизно буде звідсіля і десь до ціля буде ось така гарна гілочка буде. І що я хочу? Я хочу таки попробувати тут виплести ще гілочку. Можливо, ще буде навіть дві гілочки. Так, що цікавого я побачила в інтернеті? Я в інтернеті побачила таку саму гілочку, тільки тут трішки по-іншому. Вона і, ну, схожа дуже. Тільки замість оцих, замість оцеї частинки тут і оцеї частинки, там трішечки інші такі, наче як гілочка з листочками йде. Вона також цікава, але я спочатку зроблю це, а потім перейду до неї. Я зберегла собі ту схему. Ну і там немає, бачите, тут у мене є рельєфні стовпчики, там рельєфні стовпчики нема. Ну там своя також цікава гілочка буде. Це буде також, я ж кажу, вона мені дуже сподобалася, тому впораємося з цією такою гілочкою, да, побачимо, що, як воно буде получатися. Тут гілочки ці хотілося б ще додати, щоб вона, ну, все буде в ході. Все буде в ході і буде далі дивитися. Будемо крок за кроком дивитися, що виходить. Так, тепер хотіла показати вам, зараз, хвилинку, заплутала щось. А, є. Так, це метелик.
Метелик. Крило метелика, серветка метелик, так? Так, я її зараз розверну. Знову на цю сторону. І ось бачите, ось тут ось оцей шматочок. Ось цей шматочок, це вже я почала виплітати, це буде тільце бабочки. А ось це крило, виходить, воно йде, це, виходить, верхнє крило, а це нижнє крило. Ну, тобто вона буде отак, в принципі, йти. Отак оце її тут буде крило. Так, ну ось така вона цікава получається. Так що вже я почала виплітати тільце метелика. Так, ну також думала, більше зроблю, але я ж кажу, все трошки в такому получилося. Ну, нічого, зробимо. Двигаюся, двигаюсь. Саме основне, що двигаюсь далі. Ну, воно так не вміщається. Так, майже, аж отак трішки відхилилася. Так що, ну, все одно цікава така буде серветка. Все одно буде така цікава серветка. Так, <clears throat> і хочу ще показати. Зараз я, в принципі, більше звертаю уваги на ось виконання цієї серветки. Дивіться, бачите, яка вона цікава дуже. Ось бачите, вона йде з хвильками, отак, да? Так, дивимося. От бачите, що з нею робиться. Все рівненько. Так що, ну, не знаю, я ще буду дивитися. Бачите, тут ось декілька рядів і вже почав більш вимальовуватися узор такий. Ну, сама по собі вона ось цікава дуже виходить. Ну, це мені трошки не подобається, що вона оце береться, ніби трошки, бачите, отак хвилькою. Ніби воно розправляється. Ну, так, щоб воно сказати, щоб воно дуже звужувало, чи, ну, щоб воно так хвилею геть йшло, що не можна розправити. Знаєте, як є серветочки, що от неможливо його, то воно, в принципі, розправляється. Так що, ну, буду дивитися далі. Але ось така вона цікава вже виходить. Ну, взагалі вона дуже цікава виходить. Вона багата така якась виходить, от дійсно. І кожний ряд настільки просто цікаво цей узор. І плетеш, і дивишся, що в тебе виходить по узору. От чомусь оця частинка, серединка була, да. Потім оця частинка, щось вона мені так якось, ну, гарненько все, але щось воно мені наче тут все в кучку зліплювалося. Ну, ось тепер ось ця частиночка пішла, і ось воно тепер свій такий узор йде. Так що, ну, ось такі справи. Так, плету далі, я ж кажу, зараз ця в мене, в принципі, на перший план виходить, ця серветочка. Так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Так, і що в мене вийшло з серветкою «Моє кохання»? Так цікаво дуже. Так цікаво дуже. Зв'язала, я вже так гарненько почала продвигатися. Почала вона в мене дуже сильно хвилями йти. Бачите, навіть трішечки воно, я вже розправляю її, а то вона, як не намагалася розправляти, вона дуже хвилями йшла. Ну, думаю, бачите, ось є хвилька ще. Да, вона от є. І я собі думаю, що піде, і ось, бачите, ще хвилечка є. Я думаю, що ряд за рядом, і вона трошечки буде звужуватися. І тут в'яжу вже це ось цей рядочок, потім був ще один рядочок, і розпочинаю третій рядочок, і дивлюся, що ось в цьому рядочку у мене є така гарна помилочка, яку неможливо було, ну, потрібно було розпускати. Я хоч і пішла далі ряди, але вона дуже сильно кидалася в очі. Як я її не замітила, ну, не знаю, буває все в житті. Тому я розпустила два ряди. І ось у цьому рядочку, який я зараз ось іду, так, вже я почти доходжу до кінця його. Так, зараз я покажу трішки, щоб він був більш чіткіше, так. Тут уже половинки листочків ніби почали виплітатися. Я змінила ось ці ланцюжочки, ну, скрізь, де є оці ланцюжочки, я їх змінила. І у мене по одній повітряній петельки пішло скрізь. Тобто отут одна повітряна петелька, тут, тут, ось тут, ось тут, тут, тут і ось тут. Якби рапорт оцього узора. Ну, більш-менш, ви знаєте, бачите, трошечки хвильки є ще. Але так, як воно було раніше, то вже воно трохи краще. І надіюся, ну, далі зрозуміло, що по схемі в мене вже не буде получатися. Тому що я буду вже дивитися, щоб зараз я ще піде другий ряд, і Трішечки, я думаю, що воно там будуть оці 4 стовпчики, вони йдуть під одну петелечку, під одну вершинку. І я думаю, що тут якраз буде той момент, де вона трішечки якби стягнеться, і оці даже де залишаються ще хвильки, що воно буде рівненько. Так що, ну, ось так у мене вийшло з цією серветкою. І я вернулася. Так що, як воно буде? Ну, тут уже нема в мене більше такого скорочення, тому що все одно одну повітряну петелечку, це самий мінімум, як у мене получився. Брати, щоб тут не було петелечки, а взагалі оце йшло. Ну, не знаю. Вже якось воно буде трішки тоді, мені здається, що не так гарно воно буде. Ну, я думаю, що, бачите, різні нитки, схема, да? Різні нитки, і воно як у нитках воно йде з нитками. Так що склад, ну, іменно склад ниток різний. Ну, ось такі справи з цією серветкою. І потім я вже покажу і розкажу, як воно в мене виходить. Але знову по схемі в мене ось ці ланцюжки будуть знову далі змінюватися. Тобто, бачите, ось буквально з останньої отут, ось оцей рядочок, я вже пішла по схемі до ось цього останнього ряду. Тобто цей шматочок ішов по схемі. Тут також, ви знаєте, я вже розповідала, не буду повторюватися, тут також йшло в мене трішки не по схемі. Але, в принципі, зберігаю ж, хай воно трішки не по схемі, але все одно вигляд буде. Ну, взагалі вона буде чудова серветка. Чудова, ось як вона повністю сплететься, то чудова буде. Ну, ось все, що на сьогодні хотіла вам показати. Дивіться, далі буде цікавіше. Всім гарного настрою. Дякую, що дивитесь, дякую за коментарі, дякую за лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Пока-пока. Ще раз гарного настрою, бережіть себе. До завтра.